Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Анна Таро. Я хочу подивитися для вас таро гороскоп на жовтень місяць для знаків рибки на колоді Колдовське Таро. Хочу подивитися, як у вас мине місяць, початок місяця, середина місяця і кінець. Хочу подивитися, які підказки вам дадуть карти і що на вас чекає. Головне, пам'ятайте, що це загальний розклад, тому що знаків рибок досить багато. Це не індивідуальний розклад, а загальний. Пам'ятайте про це. Просто він не в усіх може програтися. Просто комусь може не сподобатися, як я розказую, комусь може сподобатися. Якщо комусь подобається, сподобається моя робота, ставте лайки, пишіть коментарі, для мене це приємно. Так, дивимося початок місяця, середину місяця і кінець місяця. І так, на початок місяця у вас випадає туз жезлів. Ну, місяць у вас розпочнеться з якихось нових починань. От ви поставите собі спочатку місяці якісь цілі, які ви захочете досягти на протязі всього місяця. Карта досить активна, ви будете повні енергії і будете рішучі йти і досягати тих нових ідей, які вам прийшли в вашу голову. Так що проявляйте ініціативу, ризикуйте, ризикуйте і йдіть до того нового, будьте, головне, активними. І ніколи не здавайтесь, несмотря ні на які, незважаючи ні на які труднощі. Наступна карта шестірка кубків. Ну тут у вас, можливо, якісь будуть спогади про минуле, можливо, зустріч буде з якимись однокласниками, можливо, зустріч із вчителем, можливо, отримаєте якусь пораду, яка вам допоможе у майбутнього. Карта таких спогадів, тобто приємних спогадів, де ви, з якими ви повернетеся такої в дитинство. Також карта може вказувати на те, що ви гарно проведете час із своєю сім'єю, із своїми дітьми. Якщо у вас ще немає дітей, то, скоріш за все, можливо, у ваших друзів є, і ви проведете гарно час із їхньою сім'єю. Наступна карта п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів вказує на е, якісь якісь труднощі, які виникнуть, і, скоріш за все, ці труднощі будуть касатися матеріального вашого становища. От ви хочете щось, можливо, придбати таке, от, от ви прямо зараз хочете щось купити, а от вам не вистачає. Просто не, не рискуйте, не тратьте щось ні чого зайвого. Просто беріть все, що вам в перву, всі такі предмети первої необхідності, які покупки робіть. І просто відкладайте на майбутнє краще. От не тратьте. От якщо ви зараз просто потратите досить велику суму, у вас будуть просто досить фінансові, фінансові трудності. Наступна карта, карта Паж жезлів. По пажу жезлів карта вона вам вказує на те, що ці трудності, які у вас були, по п'ятірки пентаклів, вони у вас закінчаться, вас будуть чекати якісь радісні звістки. Якась прям, ну, карта прям благополучна і досить радісна. Отримуєте, ждіть, ви отримаєте якісь гарні новини, можливо, про роботу, можливо, у взаєминах якихось ви гарних новин чекали, якийсь буде важливий дзвінок, можливо, лист. Просто гарні, приємні новини, можливі подарунки і досить гарне проведення часу вас чекає в середині місяця, також можливі звістки і від ваших дітей. Наступна карта, карта Королева жезлів. Карта вказує, що на вас чекають досить активна середина місяця, досить багато важливих справ, які вам будуть так по душі. Ви будете з великою радістю цими справами займатися. Можливо, будете щось для сім'ї своєї робити, може щось будете організувати якесь свято і так далі. У вас все обов'язково вдасться. І це пройде досить позитивно. Ну, наступна карта випадає трієчка мечів. Ну, тут, скоріш за все, якісь плани, які ви так собі е, ну, будували на майбутнє, от щось у вас не вдасться. Якийсь буде крах планів і якісь, можливо, будуть не геть приємні новини вас чекати, які не досить гарно вас порадують. Ну, під кінець місяця все ж ті новини і ті трудності не такі будуть значні, і по десятки кубків у вас буде все добре, все наладиться, у вас буде все добре і прекрасно. На роботі вирішите всі проблеми, і з сім'єю буде все гарно, вас чекає проведення часу із родиною, з дітьми. Тут ви будете згадувати про минуле, про дитинство і так далі. А тут ви просто будете радіти і насолоджуватися життю. Карта дуже добра, радісна і благополучна, благоприятна. За все беріться, розпочинайте все, що ви хочете взяти від життя. Беріть, ви обов'язково все отримаєте. Королева, наступна карта кубків. По королеві кубків По цій карті от вас будуть просто переповнювати якісь досить такі позитивні емоції. Ви будете наскільки радісні, щасливі, все у вас буде наскільки добре, от ви захочете допомогти от всім, кого сьогодні зустрінете на своєму шляху, скажімо так, от, і буде хтось просити допомоги вас, ви обов'язково захочете допомогти. Можливо, десь хтось собаку чи котика викинув, ви обов'язково захочете забрати їх до себе, а якщо й не зможете забрати, то ви обов'язково знайдете кому, де їх приютить і де їм знайти дім. Ця карта вказує на те, що ви досить добра людина. У вас виникатимуть нові можливості, можливо, для заробітку. Карта вказує також на те, що головне, будьте вірними самому собі, якщо ви хочете допомагати, допомагайте. І ніколи не зважайте на критику других людей, які говоритимуть, що навіщо тобі це потрібно, живи для себе. Хочете комусь допомогти, тягне вас до цього, підказує вам ваше серце, що вам потрібно це зробити, то обов'язково зробіть. Але головне, будьте уважні до всіх знаків, які вам посилає доля, і до всіх тих людей, тому що люди є різні, які, скажімо, якісь аферисти можуть бути, от вони будуть просити допомоги, а просто кажеться, що вони захочуть вас ошукати. Тож головне в допомозі кожному, яку ви захочете приділити, обов'язково перевіряйте, кому ви допомагаєте і чи дійсно вони потребують тої допомоги. Також, можливо, буде займатися якимось волонтерством, допомогою. Наступна карта – двійка кубків. Якихось карта буде переговорів, карта партнерських таких відносин. Можливо, у вас будуть якісь побачення, якісь романтичні зустрічі, можливо, буде похід в кіно, ви добре проведете час. Карта гарна, добра і позитивна. Кінець місяця буде досить таки позитивний для комунікацій і, скажімо, колективної роботи. Кожному ця карта принесе своє, але всім вона принесе досить приємні і радісні зміни для вашого життя і вашого майбутнього. Місяць у вас пройде добре, головне, будьте уважні до тих людей, які вас оточують, щоб ніхто не зміг вас ніде ошукати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте коментарі, якщо вам подобається моє відео. відео. Дякую за увагу і до побачення!